Усім добрий, добрий ранок, гляньте, яка засніжена краса. Я взагалі в шокі. З цієї сторони так само. Сьогодні <clears throat> з нами Мірослав. Ми їдемо в аптеку, тому що закінчуються ліки, уся хата хвора. А діти, мені здається, якби то вже по другому колу хворіють. Ну, кицька в дорогу переходить. <clears throat> Коротше, їдемо дозакуплятися ліками. Ох, коротше, отакі діла.
Так, поки є хвилиночка невелика, наробили суші з креветками, з лососем, з крабовими паличками. Тут у нас буде рисова лапша. Коротше, все швидесенько готуємо, бо гості вже от-от приїдуть.
Вирішила я хоч трошки порозмовляти, тому що взагалі нічого не знімала. Так як свята, готовка, приготування до свят. А що там? То это, плюс ще всі хворі, всі по черзі або по декілька людей одразу. Отак, що у нас? Хто у нас зараз больний? Мірослав дуже сильно. Сьогодні були у лікаря, виписала ліки, але ми не можемо йому дати, так як він відмовляється від усього. І пить, і їсти. Зараз на вечір трошечки щось з'їв, це, напевно, за дня два. Хоч щось поїв, а так і не їв. І мама з температурою, і періодично болить горло. А так, я вже така більш-менш, але кашель великий. Женьки горло болить, я так розумію, вже не дуже сильно. Дімка майже здоровий і Серега також вже, в принципі, здоровий. Ось такі справи. У мене губи, все, наслідки хвороб, недосипів. Не знаю, як сьогодні ніч прийде, так як Мірослав в обід спав. Як він буде вночі тепер спати, не зрозуміло. Не знаємо. Але хоча б не плакав би. Тому що вчора плакав, сьогодні після лікаря вдома просто істерика. Не зрозуміло за чого. Вчора також його вкладали, вкладали. І йому щось не так, типу, хочу в кроватку, я його поклала в кроватку. Він там крутився, крутився, ні, типу, ще кудись треба. Пішла я з ним сюди в коридор, він тут часто це в кухні, в коридорі. Йому там подобається, коли його носять на руках. І запропонувала йому водички, він ковтнув один ковточок води і ліг на плечі і вирубився.
Таке не зрозуміло взагалі, що з ним твориться. Ще в нього, коротше, получається, з п'ятниці вечора була температура, і, в принципі, вона була завжди висока. Завжди була 38, 38,5, збивалася до 37, потім через годинку знову піднімалася. Коротше, такий стан. І сьогодні вже, <laughs> поки чекали лікаря, я замітила, що у нього, походу, зуб ліз. І так потрогала, що там вилазить зуб, а один він чи всі чотири, бо має якби лізти всі чотири. Температура це із-за горла, ілі із-за цього, ілі із-за зубів, не зрозуміло. Коротше, щось таке непонятне. Но горло у нього не ангіна, а хриплий голос. <coughs> І там. А як хоче кашлянуть или поплакати, то він такий набирає воздух, і воно так як посвистує. <coughs> Коротше, такі справи. Коротше, всі хворі. Вчора це ж приїжджала сестра, поїли роли, суші смачненькі були. Діма,
Що?
Кров з носа вже йде. А лапша була не дуже. Недосолена, недоприправлена, ну, коротше, не вийшла. Ну, я її так вже, знаєте, на тяп-ляп доробляла, тому що вже гості в хаті, а в нас ще жариться, вариться, париться. Кажуть, отакі справи. А так, взагалі, в принципі, все нормально. Так, якщо подивитися, вроді би, звичайна наша кімната. Іграшки, горшки. Дімка голий. І де мій палець? І аптечка стоїть ціла. Це щоб кожен мог взяти ліки, які йому треба. Коротше, у нас тут кусочок на мікроволновці, кусочок ліків. Коротше, всюди. Надіюся, що от сьогодні ще, ладно, завтра, а вже з першого числа, щоб всі були здорові, а не думаю, що так швидко все пройде. От такі, коротше, справи. Ми з мамою вже почали приготування на завтра. Чесно говоря, якось дуже багато на один місяць, і таке враження, що ми тільки готуємо. Або готуємось готувати. Ми таке чисто на салати ці овочі варимо. І все. Дуже багато наготовлювати не будемо. Чисто м'яско, пюрешка і пару салатів. І все. І нам хватить. Сім'я в нас невелика, ніхто до нас в гості вроді не прийде, ми ні до кого також не будемо йти. Коротше, так що отакі діла. Зараз без 15 час, але без 15 час ночі.
І ось чим ми займалися з мамою, робили новенький салат. Там у нас картошка, червона риба, огурці, морква, яйця і зверху сир. І зробили вже шубу. Так, і у нас вже стоїть гарненька шуба. І все. І на це нас уйшло 2 години на приготування. Усім добрий ранок. У нас до <laughs> повного щастя Мирослав, походу, підвернув ножку чи що. Бо щось на одну ножку важкувато йому йти. У нас ще сніг лежить ще з тих часів. До сих пір. Гляньте, який із-за мороза, які штуки на снігу. Просто льодики. Я навіть нафарбувалася. Одне, що не розчісувала волосся, висохло саме, та й все. Їдемо в місто, в магазин треба нам. З мамою вчора до часу готували. Сьогодні вже в нас, я думаю, десь годин 12. І ми, ой, ще нічого не зробили, тільки поїли і все. Ну так, зато вже уїжджаємо. У нас морозні малюнки. А кстати, а я тут не бачила, що були на вікнах оце такі малюнки. В дитинстві я пам'ятаю, може, то, що були дерев'яні вікна, то були такі малюночки. Але зараз <coughs> не бачила давно вже. Поки їдемо, згадала, що забула вам розказати. І хто дивився минулі відео, бачив, що ми їздили в страхову компанію, довозили документи за лікарняні Женькине. Получається, що ця страховка платить з 28-го дня лікарняного, типа щось там доплачувати мало. Це страховка життя, це не ВЗП, не звичайне медичне страхування, страхування життя. І, коротше, це ж ми возили один раз, відправили документи, нам прислали письмо, що не вистачає, я потім те письмо загубила. Ну, коротше, взяли бумажки, які були, одвезли. І прийшло рішення, що вони виплатять 4700 з копійками. Так що, і вже сьогодні прийшли, буквально, напевно, за дня 3 після емейла. Так що нормально, в принципі. Десь, я не знаю, тисяч 23 вийшло вместе з лікарняним. При тому всьому, що якби як зарплата майже. Так що, якщо ще будуть такі якісь випадки, не дай Бог, звісно, но судячи по стану Коліна Женькиного, то може бути все. І я вроді як не казала, що це ж йому робили операцію на коліні. Хотіли робити операцію на коліні, а коли вже туди залізли, зрозуміли, що операцію робити немає смислу, так як в нього розрушаються сустави, і просто повитягували кусочки, які там лишні підпадали, і все. Ось така була операція. А в ВЗПчки за цю операцію виставили рахунок 23 тисячі. Це була однодневна операція, в 7 ранку ми приїхали. І, в принципі, в 3 години вже сів в машину і поїхав.
Он все прийшов додому.
Буквально півчаса був під наркозом. І все, більше ждали, коли вже його черга дійде. Ось так. Гляньте, тут ще трошки гарненько, ще трошки зима. Коротше, все, їдемо. Вроді все розказала, що хотіла, бо завжди забуваю. Я наложу звук якийсь. Так, ми вже вдома. У нас буде трошки оновлення. Купили такі самі ще два стула, бо тут у нас були старі, але вже такі розбовтані дуже сильно. Поки що у нас тут стоїть сушка. Ми чекаємо полочку для стиралки нову. Поки там хлопці складають, я вирішила прибігти, розкласти покупочки, що ж ми купили. Можна поставити сюди. Що ми взяли? Хлібушек. Це те, що треба завжди. Потім взяли селедочку з скумбрію копчену, рапаелло. І таке ще взяли. Так, серветки. Подарунки такі невеличкі дітям. Але це завтра. Хлібчик, хлібчик, тортик. Це ми зараз будемо їсти. Ще серветки, так як всі хворі. Так, тепер у нас тут пюрешки. Такі батончики. До 4 числа ми з'їмо їх. 2 крони скидка, по 10 крон вийшло. Ми взяли їх аж 10 штук. Дивіться.
Так, ой, і ще один. Мирославчика любимі творожочки. Два штучки. А потім якісь нові отакі смоктульки. Також взяла дві штучки, щоб Мирославу було з'їмки, не спробував. Такі цукерочки новорічні. І ще, і ще. Тільки такі. Батарейки, пояс. І ось два шматочка сира. І все. Такі у нас міні-міні покупочки. І ще ж, ну, не показала, бо думаю, якби це не мені покупочки, не я купляла. Купувала брату цигарки, і знаєте що? А в мене попросили паспорт. Не паспорт, а документ, який підтверджує, скільки мені років. І я в шоці. Це в мене було перший рік коронавіруса, така ситуація була, бо я була в масці, мене питали, і зараз. Ну, не в 30 майже 2 роки. Я кажу, це в мене тепер буде справжній добрий настрій новорічний, святковий, за такий, типу, комплімент. Ну так що я ще нічого. Ай, Мірочка. Так, у нас вже майже все готове. Ми з Мирославом тут на чилі, на розслабоні. Мирославчик наконец-то хоч трошки повеселішав. У нього, коротше, лізуть зуби до цього всього і незрозуміло, <coughs> що це в нього. І за чого це все в нього, типа. Коротше, таке. У нас залишилось оце зробити пюрешку, і мама робить дипломати. Ну, типа м'ясо з грибами. Таке. А я з Мирославчиком трошки полежать лягла. І будемо накривати на стіл. Боже, скоро до нас прийдуть гості. Я надіюсь, що Мирославчик поїсть ще хоч трохи. Сьогодні він більше вже їсть, ніж в предыдущі дні. То думаю, може трошечки поїсть, і ми його кладемо спати, а самі будемо сидіти. Уже без 29, я думаю, десь, може, півдесятого гості прийдуть. Будемо собі тихесенько сидіти, нікого не трогать. І все, щоб подивитись салюти, привітати один одного з Новим роком і полягати спати. Отак. Думаю, поки суть до діла. У мене був телефон другої руки, і мені було некомфортно знімати. Мирослав мене давить. Хотіла всіх привітати з Новим роком. Побажати найголовніше здоров'я, щастя, мирного неба над головою, якби це не було банально, в принципі, як і все. Але бажаю, щоб всі були щасливі, здорові і щоб вся сім'я була завжди в зборі. Ау! Короче, щоб все у вас було добре.
А буде здоров'я, буде і щастя, будуть і рідні, буде все поруч. Так що вітаю вас з Новим роком. Надію, що 25-й рік буде для нас всіх і більш процвітаючий, більше на всякі позитивні емоції. І що все в нас буде тепер круто. Хоча для мене цей новий рік взагалі якийсь в мене все, знаєте, як заторможене, я не можу зрозуміти чому. Але думаю, завтра прокинуся, 25-й рік, і все. І я буду як новесенька, добра, позитивна, здорова. В принципі, хотіла б, щоб і вся моя сім'я була б здорова, добра і позитивна. А ви якби теж, в принципі, трохи як моя родина. Так що вам здоров'я, щастя, любові і всього-всього-всього найкращого. А потім я ще вам покажу стол, що ми тут приготували.
Воно вже похвасталося.
Ну-ну. Ми, як завжди, приїхали на новорічний салют. Ой, ми вже вдома. Я вирішила, так як є час, зайнятися тим, щоб помонтувати та, в принципі, збиратись лягати спати всім. Що у нас? Дімка, в принципі, здоровий. Мама вже без температури, тільки кашляє. Мірослав також без температури. Але в нього зуби лізуть. Лізуть зуби, нічого їсти толком не хоче. Коротше, таке. Я тільки кашляю. Женька трохи горло болить. Ну, коротше, ми ще трошки всі хворі, але вже йдемо на поправку. От такі діла. Добре, всім дякую за перегляд і пока-пока.